25 лютого. Природне безсмертя, обман сатани, частина 2. Отже, очевидно, що в основі філософії безсмертя душі лежить марнославство, самолюбство, самозвеличення, егоїзм. Саме це призвело людей до того, що вони стали вважати себе у своїй душі безсмертними і нетлінними. Так виразно висловився Платон. А значить, по суті, частиною божества. І це підтверджується откровенням. Бог сказав людині, яку він створив і поставив панувати над усією землею і над усякою рухомою на ній істотою. І з кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш. При цьому сатана прийшов зі словами: «Не помрете, бо знає Бог, що в день, у який ви скуштуєте від нього, відкриються очі ваші, і ви будете як Бог». Буття 3, 4, 5. Жінка повірила цим сатанинським словам. Повіривши, вона побачила те, що було неправдою, дерево, яке робить людину мудрою, філософом, і взяла з його плоду та й з'їла. І разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. Ось витоки філософії безсмертя душі в цьому світі. Єдина причина, через яку людина не померла того дня, навіть у той самий час, коли вона згрішила, полягає в тому, що там, у той момент, Ісус приніс себе в жертву за людину і взяв на себе смерть, яка повинна була б тоді впасти на неї. І в такий спосіб дав людині ще один шанс – випробування, перепочинок, щоб вона могла вибрати життя. Ось чому Бог міг одразу ж сказати обманщику: «І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її, воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Буття 3:15, Римлян 16:20, Євреїв 11:14. І ще написано: «Я прийшов, щоб ви мали життя, і подостатком, щоб мали». Івана 10:10. Він прийшов, щоб вони могли мати життя. І якби він не приніс себе в жертву, людина ніколи б не мала життя після вчинення гріха. І прийшовши для того, щоб людина могла мати життя, це тимчасове життя для людини було і залишається винятково для того, щоб вона могла використати його для здобуття більш рясного життя, вічного життя, життя Божого. Таким чином, Тільки завдяки дару Христа будь-яка людина в цьому світі взагалі має можливість дихати. І єдина мета того, щоб людина мала можливість дихати, полягає в тому, щоб вона могла вибрати життя, щоб вона могла жити і уникнути смерті, викликаної гріхом. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте залишити коментар та поставити лайк.